другого лютого Верховна Рада України ухвалила закон, яким заборонила трансляцію на українському телебаченні усіх фільмів та серіалів, починаючи з дев'яносто першого року, які прославляють російських військових. Законопроект ухвалили у другому читанні з першої спроби. За проголосували двісті п'ятдесят дев'ять народних депутатів. Трохи згодом лідер опозиційного блоку Юрій Бойко у процедурі ухвалення угледів порушення і вніс постанову по скасуванню даного закону.
Враховуючи той факт, що до проекту були серйозні зауваження, і враховуючи той факт, що були порушені статті сто сімнадцята, сто двадцята і сто двадцять перша, на нашу думку, проект закону підлягає скасуванню у передбачений Регламентом спосіб.
Постанову нардепи навіть не розглянули, а більшістю просто її відхилили.
Для того, щоб її відхилити, її не потрібно, за неї не потрібно голосувати. І е, на цьому все. Рішення не прийнято. Постанова вважається відповідно до Регламенту відхиленою.
Спікером цей закон ще не підписаний. У проголосованому парламентом документі забороняється трансляція усіх фільмів і серіалів російського виробництва незалежно від року випуску. Однак профільний комітет вніс поправки і до голосування в цілому документ таки дозволить російське кіно.
Коли законопроект тринадцять сімнадцять розглядався у залі, я з голосу дав свою поправку, де запропонував заборонити всю російську продукцію. І зал за це проголосував. Тепер лобісти стверджують, що, мовляв, не зрозуміли, за що вони голосували. Рішення комітету, я розумію, пролобійоване певними е, структурами, полягає у тому, щоб заборона, яка лише з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми вважаємо, що це є фальсифікація закону.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».